Та це взагалі круто. Хлопці і дівчата вже готові.
Та почекайте з цими хлопцями і дівчатами.
Що чекати?
Тут он яка компашка зібралась. Треба розібратись, хто вони такі.
Це мені не подобається.
Так, так, а ну дайте я зараз з ними розберуся.
Зачекай, зачекай. Давай я розберуся.
Розберуся.
От мені цікаво, хто ось. Ти хто, малявка?
Я? Я зіронька, я помічниця Святого Миколая. Адже зірки завжди осявали шлях святому до слухняних діток. Помічниця його.
Ой, бе-бе-бе. Зараз я тут де з ким познайомлюсь. Шпоньк! Хто ти? Скажи мені, що ти пухнаста сніжинка.
Ні, я сніговиця.
Да.
Я збираю листи від цих чемних діток, кладу їх у цей мішок і відносимо його Миколаю, а він їх потім читає.
А ми потім хапаємо цей мішок, даємо Миколаю листи і получаємо подарунок.
Та ні.
Ні?
Тобто ти добра сніговичка. Ха! От у нас є вредний сніговик, і він покаже сьогодні, хто тут крутіший.
Ну, а головне питання. Хто цей ваш друг блискучий? Скажіть мені, будь ласка.
Хто він? Хто?
Я космічний рятівник. І сьогодні я відповідаю за те, щоб ви, лиходії, не накоїли нічого на цьому світі.
Так, так, так. І в нього є надзвичайна суперсила.
Яка там суперсила?
Так що раджу вам його не злити.
Це все казочки. Зараз ви побачите, як я і мої друзі з цією суперсилою справляємось. Хочете побачити? Дивіться, ми зараз підкрадемось і тихенько вкрадемо ці листи і підемо до Миколая. А вони навіть не помітять. Давайте зробимо так, як ми вміємо. Дивіться, уважно. Буде, буде. Ой! Ой, що це? Ой, давайте веселіше. Підкрадаємося. Ой. Так, давайте тихіше, ми, мабуть, дуже голосно бігли. Швиденько. Нашу.
Крути, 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 крути. Щось мені це не подобається, друзі. Давайте поки що перепочинемо.
Побачили? Побачили, побачили. А що вмієте?
Що вмієте?
А ми вміємо саме те, що треба дітям. Сніговик, іди сюди, наш сніговик веселий. Зараз, хлопці і дівчата, давайте підіймемось. Хто може, вийде в прохід, хто може, стане попереду, кому вистачає місця. Дивимось на нас, на сніговика, і робимо так, як він, а ми повторюємо за вами.